Друзі, а що для вас є накопичення? З таким, як правило, запитанням я весь час звертаюся в своєму ефірі, який я зачасту проводжу з приводу фінансової грамотності. І багато хто мені репліки свої пишуть прямо в прямому ефірі, що для них є таке є накопичення, особисто для них. Тому що багато хто ви чули, хто накопичує собі на пенсію, хто на майбутнє, хто дитині на майбутнє, хто хоче собі забезпечити приватну гарну старість і не надіється на Пенсійний фонд України, який фактично вже не працює. Так, а накопичує самостійно собі на пенсію для того, щоб гроші, які є у власному пенсійному рахунку, будуть перераховані іще особисто дітям, яким вони вкажуть, або тим особам, правонаступникам, які так само вони укажуть в цьому договорі. І це дуже гарно, коли ми маємо можливість самостійно накопичувати і обирати. Але, звичайно, коли я спілкуюся зі своїми слухачами, у нас є певна переписка. І зачасту я їм задаю певні питання, для чого ж вони накопичують кошти, тому що, знаєте, накопичення коштів у кожного є своя відповідь на ці запитання. І, звичайно, я можу вам прочитати деякі такі відповіді. От люди знають, що я з ними спілкуюся, я маю можливість прочитати їхні відповіді запитання. І ось, наприклад, на запитання «накопичення – це не про гроші, це про свободу», одна з моїх слухачів, вона мені пише. Я питаю, для чого накопичення взагалі у вас, так само, як я вам про це сказала. Вона пише: мені не потрібні мільйони, мені треба знати, що я можу купити собі ліки, заплатити за газ, купити внукам подарунки і взагалі бути незалежною, бути в безпеці. Оце для мене і є накопичення. І я роблю це вже сьогодні, бо це моя гідність, моє майбутнє, і саме головне, не хочу бути з деменцією. Уявляєте? Людина, якій за 55 плюс, вона працює для того, щоб не бути в майбутньому з деменцією, щоб не бути обузою для своїх дітей, щоб мати можливість мати певні кошти, які вона може дати своїм онукам і дати на майбутнє ще залишити своїм дітям. Ви ж хотіли всі приватну пенсію так само, як за кордоном. Будь ласка, в нас це ж саме є в Україні. Користуйтеся, шукайте тих людей, які мають можливість вам про це розповісти, які самі це мають уже багато років, а не лише навчають і нічого не мають. Тому я це вже маю багато років, мені вже 60+, і вам розповідаю як правознавець, як юрист, як ви так само цього можете досягти. Починаючи, якщо вам 25 або вам 60, цікава ця тема, звертайтесь, розповім саме як.